Так, зерно моєї птиці. Ставлю в миску, бо так висипають, воно видно. Збираю бумагу, діти розкидали. Потім ось я їм натерла бурячок, гарбуз, і це все я притрушу не грисом і дертю, а битою пшеницею, соєвий шрот і макуха там. Ось видно, яка птичка гарна. Це їм пішов третій місяць. 2 місяця і тиждень їм. Ось такий хорошенький йде. Ось такі вони гарні їдять. Красунчики, водичку їм підлила. Бачите, порозсирали, <laughs> вибачаюся за слово. Ну, по-іншому ніяк. Ось качечка йде. Думаю, що качечка. Можливо, ні, буде видно. Шия коротка, мабуть, качур або качка. Я не розбираюся, ще рано по них дивитися. Ну, по деяких особинах видно, хто там качур, а по деяких ще не видно. Дуже вони розсипають пшеницю, не знаю, кормушечку їм зробити, треба чоловіка попросити. Та й в чоловіка, бідного, немає часу і не хочу його відволікати <clears throat> від роботи і просити. Але шкода, бо, ну, пшениці стільки. Але птичка з'їсть, пташечка там, ворона. Ще якась пташечка підлетить, з'їсть, то якби мені не шкода, хай їдять. Але шкода, що вони, бачите, сильно затоптують. Ой, але нічого, щось воно вигадається ще. Воно їм водички принесла, поставила, долила. Ну, вони в мене наїдені, вони так гарно наїдаються, ну, в більшості лежать, бо наїлися. Треба сміття позбирати. Діти розкидують сильно, а у мене, бачите, немає часу. Немає часу ходити це все прибирати. Троє дітей. Це поки менший спить, то я так на городі позашкрябала, поскладала, попалила, вичистила в качок на тачку і спустила буряки в погріб. Там в мене було ще декілька мішків. Обрізала, які гнилі були, наверх витягнула. Та й скільки це у нас? Година 20. Треба щось, може, вже обідати, але нема коли ще, поки дитина спить, то піду собакам крупи візьму. Та й такі качечки, тішуся, любуюся. Любуюся ними. Взагалі я така людина, що люблю прийти і дивитися на господарство. Як вони ростуть, як взагалі мене птиця, вона цікава тим, особливо качки, там гуси. Дуже хочу на наступний рік взяти хоч декілька гусок. Навіть дивлюся за вівцями, за козами, на їхню поведінку, як вони себе між собою поводять. Так воно мені подобається.
Так вони цікаво бігають, черв'ячків ловлять, слимачків. А, декілька днів назад бачила, миша пробігала і каченя мишу зловило. Ледь з'їло його, так цікаво було. Взагалі люблю сидіти, спостерігати. Навіть перші часи чоловік ображався на то, каже: «Настуня, ти побудь зі мною». А я сижу за ними, дивлюся, тоді ще качок не було, кози і вівці, так любуюся, як вони граються, скачуть. Ну, подобається мені це, отака я. Отака я людина. Хоч виросла я наполовину в селі, наполовину в місті, але душею я сільська, ну, подобається мені. Хоч не все вмію, не все розумію, але подобається оця мені сільська праця, на городі щось колупатися, там, загромадювати, хоч не завжди є час через дітей. Не завжди є час, не завжди воно все прибрано, не завжди я можу знайти часу достатньо для того, щоб так стати і просто прибрати, позбирати сміття, коли діти чи сплять, ну, саме Стефану, він маленький, 4 місяці, то от коли дитина спить, тоді я можу щось зробити. Так то не можу, та й воно все таке в такому стані, занедбано. Але щось намагаюся. А чоловік, то казати, що чоловік робить. Чоловік заробляє гроші, щоб утримувати сім'ю. Чоловік працює багато, зранку до ночі, приїжджає. Якщо він 8 годин вечора приїде чи 9, це мені поталанило, пощастило. Зазвичай це 11, 10, пів 12-го. Ось. Часом і в суботу працює. А коли він вдома, то є така чоловіча робота, яку може лише він зробити, то я вже на якісь дрібниці його просто не відволікаю. Інколи відволікаю, та, але робота його не робиться. І потім теж воно ні до того, ні до сього. То я його стараюсь не відволікати на таке. <coughs> Що можу зробити я, роблю я. Та й такі справи.